Всім привіт! Сьогодні у нас вже 15-й день, це новий третій тиждень, і я дуже рада його вже почати з вами. Так, зараз дуже не дуже ситуація, особливо зі світлом. Я намагаюся все встигнути, намагаюся записати відео і покращити. Ой, забула мікрофон. Я намагаюся покращити ситуацію з картинкою, зі звуком. Ось, у мене мікрофон нарешті, він у мене був. Я не знаю, чому я ним не користувалася. Тому я так перепрошую. А також у мене почалося навчання дуже активне, але я буду намагатися все встигнути, щоб я не виставляла без пропусків днів. Якщо все-таки буде якийсь пропуск, зрозумійте мене, будь ласка, я не спеціально. Цей 15-й день я назвала «Тиша та спокій». Я була не дуже впевнена, чи всім це зайде, але мені здається, ця практика непогана, тому що це, в принципі, схоже перед тим, як ми намагаємося заснути. Просто тут ми не будемо засипати. Давайте перейдемо до самої теми. Іноді все, що потрібно, це нічого не робити. Так? Просто посидіти у тиші, з м'яким світлом або без світла, без відволікаючих дій і дозволити собі спостерігати простір навколо. Це створює безпечну паузу для мозку. Думки стають менш хаотичними, напруга поступово спадає, а всередині з'являється легкість. Мені особисто така тиша допомогла дуже сильно насправді. Я думаю, це насправді саме та причина, чому я зараз роблю всі ці 30 днів спокою, тому що до цього у мене не було ніякого ресурсу цього робити, навіть не було ніяких таких думок, що я можу зробити хоч щось маленьке корисне, хоча я люблю такі речі. Все, що я зробила, це збільшила світло, поставила декілька свічок в різних місцях, просто сіла на ліжку, ось там, спостерігаючи навколо, не особливо думаючи, просто даючи собі спокій і тишу. І після цього мені стало легше, у мене з'явилися сили, я змогла зробити тренування, яке я відкладала декілька днів. У мене почали з'являтися нові ідеї під час цього тренування, і саме тоді я наткнулася на цю ідею, що можна зробити ці маленькі короткі практики. Тому тим, хто подобається ця ідея, я пропоную зараз це зробити. Для початку треба підготувати сам простір. Для цього, очевидно, нам потрібен деякий час на самоті, тобто, можливо, там 10-15 хвилин, можливо, навіть більше, у кого є ця можливість і бажання. Далі треба десь сісти або лягти зручно, можна на ліжку, можна на стільці. Також можна приглушити світло, запалити свічки, як я зробила. Головне, щоб вам було комфортно, щоб вас це не лякало, щоб вас не лякала темрява. Після того, як ви підготували сам простір, вже сіли або лягли, спостерігайте за своїм диханням. Можна зробити кілька повільних вдихів та видихів, але після цього просто спокійно спостерігати, не потрібно нічого змінювати, а далі йде спостереження простору. Не потрібно нічого аналізувати, це просто спостереження. Але, будь ласка, слідкуйте, щоб ви відчували себе у безпеці. Якщо вам занадто темно, ми включаємо більше світла або просто сидимо у світлі. Можливо, зробіть цю практику коротшою. А якщо ж вас відволікають неприємні емоції, можна зробити глибокі вдихи та видихи ще раз. Також можна зайняти руку чимось простим, наприклад, щось поторкати або потримати в руках. Також це не обов'язково, але для тих, хто хоче, ви можете тихо собі казати, що я тут, я у безпеці.
Я вам всім дуже-дуже дякую за актив, за ваші добрі, іноді смішні та цікаві коментарі. Мені дуже цікаво їх читати. Я вам бажаю гарного дня, сонячного настрою, попри всі неприємні ситуації, щоб ви знаходили для себе час і відпочинок, і не забували, що ви – це найголовніше, що є у вас. До зустрічі!